Доброго дня! Ви на каналі Бухгалтерський облік BAS Бухгалтерія. Розглянемо наступний рядок додатку РІ. Додаток РІ до декларації про прибуток, код рядка один крапка один крапка один крапка один. Зазначено в цьому рядку, що сума уцінки та вид втрат від зменшення корисності основних засобів або нематеріальних активів, включених до витрат звітного періоду відповідно до національних положень, стандартів бухгалтерського обліку або міжнародних стандартів фінансової звітності. Знову йде посилання на статтю Податкового кодексу. Це говорить про те, що саме в цьому пункті сто тридцять вісім крапка один саме так зазначений цей пункт, тобто в додатку РІ йде цитування цього пункту. І так, сума уцінки. Треба звернутися до бухгалтерського стандарта двадцять вісім зменшення корисності активів. Що говорить цей бухгалтерський стандарт? Ну, по-перше, в пункті три зазначено, що цей бухгалтерський стандарт не поширюється на запаси, активи, які виникають у підрядника від будівельних контрактів, відсрочені податкові активи, активи, які виникають від виплат працівникам. І далі тут є ще пункт три п'ять і пункт три шість. Так, звертаємося до поняття втрата від зменшення корисності. Це сума, на яку балансова залишкова вартість активу перевищує суму його очікуваного відшкодування. А сума очікуваного, очікун-, очікуваного відшкодування активу, знову йде поняття, найбільша з двох оцінок, чиста вартість реалізації активу або теперішня вартість майбутніх чистих грошових надходжень від активу.
Добре, можемо почитати, що таке чиста вартість реалізації активу. Це справедлива вартість. Знову треба звертатися, розуміти, що таке справедлива вартість активу за вирахуванням очікуваних витрат на його реалізацію. Пункт визнання та оцінка зменшення корисності активів. На дату річного балансу підприємство має оцінювати, чи існують ознаки можливого зменшення корисності активу. Про зменшення корисності активу можуть свідчити, зокрема, такі ознаки. шість один. Зменшення ринкової вартості активу протягом звітного періоду на суттєво більшу величину, ніж очікувалось, застаріння або фізичне пошкодження активу і так далі. Подивитись. Далі хотіла звернути вашу увагу на пункт одинадцятий, там, де зазначено, що ж таке теперішня вартість майбутніх чистих грошових надходжень від активу. Вона визначається застосуванням відповідної ставки дисконту до майбутніх грошових потоків від безперервного використання активу та його продажу, списання наприкінці строку корисного використання, експлуатації. Так, ну, як бачите, бухгалтер, мабуть, повинен бути просто доцентом вищої математики. Далі можна почитати весь цей бухгалтерський стандарт. Відновлення нас зараз не цікавить. В кінці є два приклади, які можна розглянути. Так, є приклад визначення суми очікуваного відшкодування активу та втрат від зменшення його корисності. Приклад. Він такий непростий. І визначення суми вигід від відновлення корисності активу. Ну, якщо ми візьмемо просто за приклад, що е, основний засіб у бухгалтерській програмі, первинна вартість його була мільйон. Зробимо відомість. Спочатку я закрию звітний період. Закриття місяця. У мене дванадцятий місяць закритий, як і інші місяці. І тепер я можу сформувати відомість амортизації основних засобів. Мене цікавить тільки один актив, у якого була первісна вартість мільйон.
Амортизація на кінець періоду нарахована тридцять три тисячі триста тридцять три тридцять чотири копійки і залишкова вартість дев'ятсот шістдесят шість шістсот шістдесят шість шістдесят шість копійок. Хочу звернути вашу увагу ще на той момент, що бухгалтерський стандарт двадцять вісім не зобов'язує підприємства залучати праці-, професійних оцінювачів для того, щоб прийняти рішення, скільки буде вартувати, нова вартість буде активу, да? Наскільки він зменшить свою вартість. Зараз вартість дев'ятсот шістдесят шість тисяч. Тобто всі підприємства повинні задати собі питання, чи існують у вас ознаки можливого зменшення корисності активу. Коли є такі оціночні поняття, от, саме вони є підставою для, потім для судових розборок, які і ініціюють податкові органи. Добре. Якщо ми вже все-таки вирішили, так, що наша буде залишкова вартість, вона вартує зараз цей об'єкт відповідно до всіх тих вимог, які ми з вами тільки що розглянули, п'ятсот тисяч, а не дев'ятсот шістдесят шість шістсот шістдесят шість, то нам необхідно зробити проводку дебіт дев'ятсот сімдесят два, кредит сто тридцять першого. Будемо говорити, говорити про той актив, який раніше недооцінювався. І я створила документ, документ «Переоцінка основних засобів», я з ним скористалася. Як ми бачимо, у нас відомості амортизації, ми візьмемо відціля всі ці дані, внесемо сюди актив наш. Ну, по-перше, я хотіла звернути вашу увагу, що я роблю цей документ, вже я зробила закриття місяця. Тепер я роблю для того, щоб була нарахована амортизація, щоб я розуміла, що відбувається в програмі. Потім тридцять першого дванадцятого о десятій нуль нуль обираю подію. Я створила саме її цю подію. От, якщо ви отак змінити, відкриєте. Це наймування я зазначила, а вид події основних засобів він вичерпний. І, ну, я обрала інше, бо це не часткова ліквідація, не ремонт, не модернізація та не ремонт. Так, подія основних засобів. Обираю основний засіб, інвентарний номер сам підтягнувся, первинна вартість його первісна.
Це був мільйон. Все заповнюємо вручну. Вартість амортизації дев'ятсот шістдесят шість шістсот шістдесят шість. Так, і е, залишкова вартість на оборот. Так. Залишкова вартість. До речі, можна заповнити цей документ автоматично. Заповнити, тиснуть, і для списку О З. Якщо ви користуєтесь цим документом за призначенням, тобто переоцінка основних засобів. Але тут будуть трошки інші суми. Проставляємо чисту вартість реалізації, вона ж є справедливою вартістю. Програма автоматично розрахує індекс переоцінки, суму переоцінки первісної варт-, первісної вартості, суму переоцінки накопиченої амортизації, суму переоцінки залишкової вартості і розрахує вартість для обчислення амортизації. Запишемо, проведемо документ. Ось такі у нас проводки. Подивимося відомості амортизації основних засобів. Як бачите, цей документ нам не дає зараз ту суму, яка нам потрібна. І амортизація змінена, і вартість на кінець змінена. Але якщо ми подивимося додаток РІ, сформуємо його, то ми бачимо, що цей документ, сума по цьому документу автоматично попадає у рядок один крапка один крапка один крапка один. Але нам потрібні інші проводки. Тому що ми зробимо? Так, ми повернемося до цього документу, приберемо індекс. У нас не буде суми переоцінки первісної вартості, тому що коли у нас є втрати від зменшення корисності основних засобів, то первинна вартість не змінюється. Прибираємо.
Так. Сума переоцінки накопиченої амортизації – це буде різниця між справедливою вартістю і залишковою вартістю. Ну, ми, це вона, це, це наші, це саме втрати від зменшення корисності основного засобу. А, ну, ми тут пишемо саме цю суму. Так, чотириста шістдесят шість, шістдесят шість, шістдесят шість. Так, і записати, провести документ. Як бачите, нам документ дав проводку дев'ятсот сімдесят два, але кредит мені потрібен сто тридцять перший рахуночок. Ручне коригування, сто тридцять перший рахунок, записати та закрити. Дивимося відомість амортизації. Все так, як нам треба, залишкова вартість п'ятсот тисяч. Замортизувалось, замортизувалось не на всю суму, а, ну, а в відомості ми бачимо саме так, відомості амортизації. І коли ми звернемося до додатку РІ, заповнимо його, то вже тепер сума автоматично сюди не, не попадає. То ми вносимо її вручну, тому що ми поколдували з документом. Або це можна зробити просто ручною операцією. Так, і тепер треба звернутися знову до рядку один крапка один крапка один. Попереднє відео ми з вами розібрали, яка сума тут повинна бути. А яка сума сюди попала? шістсот вісім тисяч дев'ятсот сімдесят вісім. Зробимо оборотку по тринадцятому рахунку. Ось. І ми бачимо, що вся сума попала. Тобто і е, амортизація малоцінних попала сюди сума сімдесят п'ять тисяч двісті сім, і та сума, яку ми визначили як втрати від зменшення корисності основних засобів. Тобто дебіт дев'ятсот сімдесят другого. Дебіт дев'ятсот сімдесят другого, він, ця сума у нас прописується в цьому рядку, а з цього потрібно прибрати. І там я вирахувала, повинно бути шістдесят сім сто чотири. Отака автоматизація. Може, хто-то знає, як по-іншому зробити. Я робила, можна і не цим документом робити, я робила тестувала і операцію введення вручну, може, навіть так і краще було б цієї операції. Ну, от дивіться, як вам буде зручніше. Ну, тобто, актив амортизується з первісної вартості а, мільйон. Мільйон, так? А, рано чи пізно цей мільйон стане витратами підприємства. А, але краще пізніше, ніж раніше, не проходить. Головне вчасно, з урахуванням принципу обачності, та і зверніть на те, що активи не можуть бути завищені в балансі. Дякую за увагу.